Вітаємо вас в Катюжанському професійному коледжі. Ми підготували для вас найважливіші події першого місяця навчання.
Цей навчальний рік розпочався насичено. День знань, нові знайомства та перші кроки у професійному навчанні. Тож давайте поринемо у ці події разом.
перше вересня – особливий день для всіх студентів. Цей день знань, і саме він відкриває двері до нових можливостей, до нових знань і навичок, до нових знайомств і звершень. Для наших першокурсників цей день є початком нової важливої життєвої подорожі.
День знань – це момент, коли для першокурсників змінюється все. Вони більше не школярі, а частина великої студентської родини нашого коледжу. Вони сьогодні офіційно вступають у новий етап свого життя, де на них чекають нові виклики і можливості. І вже сьогодні вони роблять перший крок до своїх мрій.
Сьогоднішній день знаменує початок великої подорожі для кожного першокурсника. Вони отримали студентські квитки, символ того, що тепер вони повноцінні члени нашої студентської спільноти. Попереду безліч нових відкриттів і знань, які допоможуть їм розкрити свій потенціал і стати справжніми професіоналами у своїй галузі.
День знань – це не просто старт навчального процесу. Це символ нових починань, нових мрій і цілей. Наші першокурсники вступають у новий етап свого життя, де вони будуть не лише отримувати знання, але й розвивати свої навички, долати труднощі та досягати успіхів. Це початок їхньої професійної кар'єри.
Це був яскравий початок для наших студентів. Відтепер вони офіційно стали частиною великої дружньої спільноти Катюжанського професійного коледжу. І цей день знань назавжди залишиться в їхній пам'яті як момент старту їхнього навчального шляху.
Ми впевнені, що попереду у них безліч нових досягнень, перемог і незабутніх студентських моментів.
У будинку культури нашого коледжу відбувся виховний захід до Дня пам'яті захисників України, де ми всі зібралися, щоб вшанувати їхній подвиг та замислитися над важливістю їхньої відданості і самопожертви.
Цей захід об'єднав нас у спільній скорботі та вдячності за тих, хто захищав нашу землю. Це не просто день пам'яті, це нагадування про те, що наша свобода була здобута ціною великих втрат.
двадцять першого вересня весь світ відзначає Міжнародний день миру. Наш коледж не залишився осторонь цього важливого заходу, адже мир – це найцінніше, що ми можемо прагнути зберегти.
Мир – це те, про що мріють всі народи. В цей день студенти нашого коледжу висловили свою підтримку і солідарність зі світовою спільнотою у боротьбі за мир, адже кожен з нас може зробити свій внесок у збереження спокою.
Перші виробничі заняття – це той момент, коли теорія перетворюється на практику. Наші студенти починають працювати з реальними інструментами і обладнанням, отримуючи перший практичний досвід у своїй професії.
У наших майстернях і лабораторіях студенти вчаться не лише працювати з технологіями, але й розвивають навички командної роботи, відповідальності та професійного мислення.
Задамо декілька запитань нашим першокурсникам.
Чи задоволені ви обраною спеціальністю після першого місяця?
Так, це точно те, що мені подобається.
Я ще більш впевнилася, що я зробила правильний вибір.
З першого місяця я зрозумів, що це саме та професія, яку я шукав.
Що вас найбільш здивувало в процесі навчання?
Підхід викладачів до своїх студентів.
Очікувала більше теорії, але у нас багато практики, і це цікаво.
Насправді навчання цікавіше, чим я думала.
Які моменти з першого місяця запам'яталися найбільше?
Перші лекції та знайомство з викладачами.
Організовані заходи для студентів.
Участь у різноманітних заходах та виступу на сцені.
Як вам сподобався колектив коледжу, студенти та викладачі?
Колектив дуже дружній і відкритий.
Ми швидко подружилися в групі.
Дружній добрий колектив і викладачі, які завжди готові прийти на допомогу.
Що вам найбільше сподобалося під час першого місяця навчання в коледжі?
Цікаві предмети та викладачі.
Нові друзі та одногрупники.
Та мені все тут подобається.
Попереду у нас ще багато цікавого. Впевнені, що цей навчальний рік буде наповнений новими досягненнями і перемогами.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в Катюжанському професійному коледжі.